Була таке виробництво унікальне, вважаю, що геніальне. стільки людей працює. Ми працюємо максимально над перехоплювачами. Це одне з таких виробництв, яке це робить, і ви це бачите. Про вже не поодинокі випадки, а конкретно ми робимо. Обимо збільшуємо і українське виробництво, і ліцензії наших партнерів там, де Україна, американське виробництво. Ми дуже я їм вдячний, що так швидко ставлять лінії два-три місяці, готова лінія. Все виробляється і люди, і автоматично різні абсолютно чому. Я став таке завдання на ставці. Я зустрічався із цими хлопцями, тобто, представниками цього виробництва і з іншими виробниками. І вони знають, що наш запит тисяча перехоплюючи на добу і на якщо зможемо робити більше. Я вважаю, що це велика велика допомога.